Це роблять бджіли, такі великі листогризи. Вони живуть в землі, будують собі гнізда з цих кусочків листячок. Обгризають дуже швидко. Люблять все більше такі шкіряні листочки. Але і троянду іноді гризуть, і ось у нас церсіси погризли дуже швидко і дуже багато. Щоб такого не траплялося, потрібно обробляти моспіланом. Це японський препарат, він зараз, на жаль, чогось дуже рідко зустрічається в продажу, але якщо пошукати добре, то є. Бачите, все перегризли. Тому обробка моспіланом раз на десь 1,5-2 місяці має виправити ситуацію. І чомусь <laughs> бордове листя у церсіси не їдять, а саме взялися за жовтенькі. Ось покажу ще на рододендронах. Це вони ранньою весною взялися. А зараз вже їх тут немає, вони всі на церсіс перейшли. Чогось саме жовтеньке листячко їх поприваблювало. Недавно знайомий розказав, що у нього бузок пооб'їдало. Тому обробляйте заздалегідь, щоб такого не трапилося. Або якщо тільки побачите перші такі укуси, беріть оприскувач і обробляйте. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Будемо спілкуватися далі. Дякую за просмотр.